Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, вже не змінюючи нашу традицію, мій топ тижня за три тижня. Ну, так склалося, а чому б і ні. Отже, всіх попрошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, або написати коментар, як вам мій топ зайшов чи ні. Написати можете свій, мені теж дуже цікаво, що ви слухаєте. Отже, спочатку почнемо з таких е, чуттєвих, ніжних треків, який на цьому тижні випустила Олена Тополя. Слухаємо. Обеззброєна.
Не кричу, не мовчу, сонну. Ти заставив мене обезброєну, без прикрас, без думок, без одягу. Голос ніжністю зафарбований і заплутані надто коси. Тепла постіль, що не застелена, тінь по шкірі, проміння полоси. Тіло залпом п'є ранок трав'яний, ти б занурився в запах прянощів, золотистих моїх локонів, стрімкий запах гарячих дотиків, бридкий запах нічної осені.
Знаєте, дуже підкупає ось цей саунд, роковий такий в приспіві. А, він, ну, такий липкий, липкі низькі частоти, і ось цим вона мені подобається, ну, її такий а, високий, ніжний, чуттєвий голос. А ще, хто не знав, це переспів треку «Безоружна», здається, дві тисячі чотирнадцятого року випуску. І це круто, що а, старі хіти Олени Тополі, а тоді ще Альоші, а, мають ось таке нове звучання, нове прочитання.
Кожній родимці б назву вигадав і дивився би мовчки голодно, в обезброєну від бажання, без прикрас, без думок, без одягу. Я твоїми руками зв'язана, в них так солодко стало дихати. Їм від
Ну і тепер треба щось від чоловіків, теж таке ніжне й чуттєве, і ось знайшовся трек Тесленка «Компасом». Але ні, а, реклама від Spotify, куди ж без неї. А, але це можливість поставити лайк цьому відео, написати коментар або задонатити Збройним силам України.
Друзі, це Юлія Балей. Вийшла моя нова пісня «Дігі-Дігі».
Пам'ятайте, що їм це дуже потрібно завжди.
Слухайте на Spotify.
А, донатьте тому, кому ви вважаєте за потрібним, тому, кому ви довіряєте. Адже все одно ці гроші підуть для наших захисників. Пам'ятайте про них і не забувайте завжди дякуйте їм.
Можу стати для тебе компасом, вести тебе крізь усе життя. Ти можеш стати для мене космосом і сенсом мого буття. Я можу стати для тебе голосом, що веде до забуття. Лише б не стати один одному досвідом, коли нема вороття.
Я не знаю, е, готуючись до топу, я завжди багато слухаю, ну, переслуховую цей топ, щоб викликати в себе якісь емоції. І чи то я вже багато послухав, чи е, ось мелодійно вона нагадує мені якийсь трек, ну, прям дуже схожий, а можливо, просто я його заслухав і вже просто він в голові засів.
Коли за крок до самотності, ти кричиш у мій бік, не йди постій, ти відкриваєш всі свої слабкості і падаєш у прірву невідомості. Я за тобою прямісінько у пітьму, не знаючи про шлях і висоту, тримаючи за руку, я не відпущу. Я можу стати для тебе компасом, вести тебе крізь усе життя. Ти можеш стати для мене космосом і сенсом мого буття.
Ще що хочу відмітити, у Тесленка десь зник цей такий трохи сируватий звук, який в нього був, і е, більше мені чомусь він стає схожим на як так, не знаю, чи добре це, чи погано а, вирішувати слухачу. А ми йдемо далі. Lida Lee з треком «Літай».
Де, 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 навколо лиш туман, минає знов день, лишаючи обман. Я забуваю, хто я, звідки і де ми. Щось невідоме веде мене. Я хочу, щоб нам світило сонце, в руках тримаю волю, та не себе. Закрию очі, щоб забути все це. Я можу стерти весь світ, але не тебе. Ні, не відпускай, зі мною літай. Я так хотіла би з тобою назавжди віднайти свій рай. Не відпускай, вірила, що буде так, але ти сум був не справжній.
Знаєте, якісний трек, але чомусь він в мене викликає мало емоцій, недостатньо емоцій, як хотілося би, тому що Lida Lee, ну, може викликати емоції, і ось її попередні треки, ну, прям такий якийсь вибух емоцій. А тут, можливо, так воно і задумувалося, але це для мене більш такий якісний, але фоновий трек десь в машину, чи просто для роботи за комп'ютером, і просто він десь грає, ну, чи там на радіо, да, наприклад. Тут якось так, в мене такі асоціації, але від цього він не стає гіршим. А, слухаємо трек від БумБокс та Domiy «Дитина».
Стань мені самою, саме тою піснею, будую світ і розламую кожного разу після. Лишись на першому, на своєму місці. Ця подорож вже завершена, а швидкість ще двісті. Роту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина. Як тобі не знаю припасти до душі, річ одну ти знати повинен, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може. А-а-а.
Дуже такий ніжний, чуттєвий, а, щирий голос. А, що на рахунок композиції, знаєте, спочатку я її навіть не сприйняв, ну, тому що я звик її слухати у виконанні бумбоксу а Андрія Хливнюка, а тут, а потім, ну, якщо подивитися з іншої сторони, от просто як на композицію, не ту, яку ти чув, то так, вона класна, це зовсім таке інше прочитання, своє, а, можливо, більш ніжніше, можливо, просто з жіночої точки зору. А, і, і я додав собі до плейлиста, і потім ти вслуховуєшся кожен раз, знаходиш щось нове, і це круто. Йдемо далі, Супротив, Лея. Композиція, яка теж неоднозначна для мене, тому що спочатку, блін, послухав і думаєш, ну щось, щось тут не те, а потім, ну, Лея є Лея, вона якась для мене много, багатошарова, її треба слухати е, не один раз для того, щоб зрозуміти, прожити, і вона в різних іпостасіях, але, але вона класна у всіх своїх іпостасіях.
Є тільки ми, тільки ми, навколо згублені міста, і навіть через сотні миль До тебе йти не перестану, тільки ми, тільки ми, хоч скільки нас
Єдине, що не подобається, трохи, трохи звук, такий він, ну, якийсь сирий, не, знаєте, якась каша трохи. Хотілося б більш чіткості інструментів. От, от, оце.
не розділяй, висять убогі прапори, стріляй, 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 стріляй. Я бачу очі, коли кожну ніч лягаю спати. Ти озирнись навколо, стіни й вікна, наче грати. Такий самий, як інші, вони лічать нас на сотні, але десятки прокидаються і чинять спротив. Є тільки ми, тільки ми, навколо згублені міста, і навіть через сотні миль до тебе йти не перестану, тільки ми.
Подобається, що Лея викликає, ну чи не викликає, а співає про якісь переживання свої, не свої, ну, але мені здається, тут кожен знайде щось своє. Це такі часи в нас зараз, е, воєнні, а, і ну, у кожного на душі якось тривожно і неспокійно, як на мене. І вона це все відображає в своїх треках. А, наступний трек від Phil It, «Пірнаю», це, ну, я б його навіть назвав не треком, а, а полотном.
Дзвеніла тиша крізь слова при тьмяному потоці дня, і скільки б ніч не кривдила, як тінь твоя моя була, мов камінь зачерствіла кров, неспокій з вічністю єдна, і мені люто лихо знов, бо поруч більш її нема. Пірнаю я, пірнаю я, у спогадах до забуття.
Чому я сказав полотно? Тому що м, нібито таке мінімалістичне звучання, але кожен звук, він вивірений, виточений, продуманий. І ти щось знаходиш кожен раз нове, як, мабуть, як дивлячись на полотно, е, яке ось ти побачив, ну нібито проста картина, а потім дивишся якісь тіні, якісь відблиски, м- якісь нюанси, кольори. Ось так само і тут, ну, Phil It, він може подобатись, може не подобатись, але а, те, що музика ця якісна і класна, ну, мені здається, тут е, немає чого сперечатися. І е, ну, для мене це колектив, який от він кожен раз робить якісь такі ідеї, і цікаво, е, цікаво бачити і чути нові треки, які вони випускають. А, наступний трек «Бумбокс» живий. Хто не бачив, я в своєму телеграм-каналі а, робив посилання на... Вони зняли цілий годинний фільм про цей трек, як вони його записували, а, як він в них вийшов. Давайте послухаємо, потім трохи поговоримо.
Зосередьтеся на музиці завдяки преміум.
Але ні, знову таки реклама від Spotify, і я ще раз повторю вас і попрошу донатити збройни, нашим Збройним силам, не забувати про них.
Вивчайте величезний каталог із мільйонами пісень без реклами або завантажуйте власні плейлісти, щоб слухати їх будь-де. Ви можете відтворювати улюблені пісні в будь-якому порядку з необмеженою кількістю пропусків і переходів між треками.
Багато зборів зараз зупинилося, або, ну, люди охололи, але не, не можна забувати, що в нашій країні йде війна.
Ваша музика – ваші правила. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
І треба робити все можливе для того, щоб вона закінчилася і наближати нашу перемогу, а наблизити її можуть тільки Збройні сили країни.
Втім, що ти живий, немає, немає твоєї вини. Бо найпростіше кажуть позбутись війни на війні. Самурай найсамотніший, бо побачити він посмів, що життя його не важливіше інших життів. Бо всі знають початок і знають кінець вірша, бо гостре лезо турбує не сила удару іржа. Кулі в цинках соромляться, що не в стволі вони. Втім, що ти живий, немає, немає твоєї вини.
А як порину в пітьму, чи опинюсь в полум'ї, що знадобиться мені тоді, що ж я з собою візьму?
Розповім трохи про цей трек. Вони його, здається, зіграли вперше, і я його почув там вперше. Це на Атласі. І, знаєте, я ось до, ну, до цього моменту вже от зараз я хотів сказати про те, що це не концертний трек. Він, ну, дійсно всі якось, знаєте, зупинились і, як то, цей трек, він тебе трохи прибив, прижав до землі. І, ну, я його тоді, ну, на концерті дуже важко, тим паче був не дуже звук, багато людей. І, але оця атмосфера цього треку, вона трошки гнітила. І, знову ж таки, хотів сказати, що не концертний трек, але, слухаючи його зараз, прийшла така думка про те, що а, ну, а де як і ніколи, як не зараз, виконувати такі треки? Ну, серед ось цього ну, безтурботної, безшабашної атмосфери, все ж таки ми живемо в війні, і, ну, цей трек як нагадування про те, що, про те, що війна, про те, що треба щось робити, про, про людей, які там. Ну, і цей трек, він саме і розповідає про людей, е, які захищають нашу країну. І, можливо, і потрібно дійсно, щоб, ну, це, знаєте, як от хвилина мовчання, так і тут. Ну, просто серед якихось е- популярних треків, безшабашних треків від Бумбокса звучав саме ось такий, е- такий вірш, скажімо так, бо він більше як, ну, вірш цей трек. Е- йдемо далі. Артем Лоік, трек «Захищаю тебе». Знову ж таки, трек нагадування про те, які часи в нас зараз.
Я захищу тебе, я захищу тебе, я захищу тебе. Я захищу тебе, я захищу тебе, я захищу тебе. Поки не кожен носить шеврони, тато як може тримає кордони, хай загуділи, неначе хор дрони, син як уміє тримає кордони.
Поверни, Боже, сонце до доні, мати як може, тримає кордони, хай загрубіли ніжні долоні, донька як вміє, тримає Кордони.
Захищаю тебе під дронами, захищаю тебе під ребами. Ти в мені червонієш гроною, ти в мені гуркотиш під ребрами. Захищаю тебе під Харковом, бо не здатен стояти осторонь. Не під пивом і не під Краковом. Захищаю тебе під обстрілом. Переходжу поля посадки, а з тим переходжу на українську. За твоє неодмінне завтра, я сьогодні в твоєму війську. Що у мене із амуніції, дух мій, серце моєї очі. Я піду завтра на позицію, щоб пішли діти у садочок. Без промови і без акторства. Тут зі
Знаєте, дуже подобаються ось такі переходи. А, як він так, ну, знаєте, трішечки, але чіпляє ці теми, ну, і вони от такою червоною ниткою, чи як це сказати, проходять, не знаю, не можу дібрати слів, да, там, переходжу поля посадки і переходжу на українську, а, тому що багато людей зараз перейшли і переходять а, на українську мову, і це круто. Розмовляють українською, це круто, я всіх закликаю так робити. Ті, хто ще не наважився, ті, хто ще, можливо, сумнівається, не сумнівайтесь, переходьте. Так, це важко, я вам скажу це по собі, але це варте того. Якщо ви дійсно а, вболіваєте за Україну і вважаєте себе українцем, це потрібно. А, і переходимо від таких важких емоційних треків до а, більш легеньких емоційно, але не легких а, за своєю суттю, за аранжуванням, за стилем.
I pirouette in the dark. I see the stars through a mirror. Tired mechanical heart, beat till the song disappears. Somebody shine a light. I'm frozen by the fear in me. Somebody make me feel alive and shatter me. Cut me from the light. Dizzy spinning endlessly. Somebody make me feel alive and shatter me.
Halestorm – це група, яка робить е, кавери. Е, вона проскакує в моєму топі, але ось цей трек прикольний тим, що вони зробили його з скрипалькою, і, ну, тут прям скрипка, от вона, ну, класно ж, органічно вписалася в це все, е, і технічно круто вона грає. Ну і Теді Свімс зі своєю компанією випустили теж трек.
We were fire, impossible to tame, like oil in the ocean, no way to put out the flame. We were just a running, eyes closed in the dark, headed for a wall, full speed. Oh, it's bound to leave a mark. Oh, and it was freedom. You hold me, I scream your name. Through all of the madness, I take the blame. And I, and I, I only want you when you're gone, gone, gone. Playing like we're done, done, done. I love you, game. Drive me insane. I only want you when you're gone, gone, gone. Playing like we're done, done, done. I love you, game.
Подобається оця легкість, ритмічність, якась, знаєте, от е, а, ноги самі вони пританцьовують трохи, і, і руки, ну, хочеться робити якісь рухи. Подобається ця легкість, але тут, знову ж таки, у нього круті аранжування, багато інструментів, такі багатошарові, і, і класний голос. Це все дуже круто. І хочеться завершити е, цей випуск треком від е, Loner Deer. Е, ну, давайте послухаємо. Це просто такий, е, в нього такі якісь треки для того, щоб подумати над життям, мабуть, або просто над чимось. Подобається його мелодійність.
Oh, Jolene, colors in my head remind me your face, remind me your never seen. And
Знаєте, він як співрозмовник якийсь, не начебто, ти не розум... ну, це як люди, які розмовляють різними мовами, ти не розмов... розумієш, про що він тобі каже, але е, емоційно його розумієш, і розмова якось складається.
about my dream.
For hundreds of surprises that make hearts dance, that bring joy to life. Loneliness is awful, sorrow is hard. When you leave the room worried of the heavy grayness. Hold your little bit closer to me. Remind you of my place, remind you of my love. And thousands of giggles when you made fun of me, when I made you smell flowers and you loved them home.
І якщо ми заговорили з вами за порозуміння між людьми, то хочеться побажати вам знайти порозуміння а, саме з самим собою. І якщо так буде, то і між людьми порозуміння, я думаю, що теж а, знайдеться. А ще хочу попрохати вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, і написати якийсь е, теплий та приємний коментар або ні. Е, і ще побажати вам, як завжди, гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!